Club – це сайт, в якому розміщена інформація про препарати компанії Ananta Medicare. Щоб зареєструватись, ви повинні бути фахівцем в галузі фармації і мати відповідну фахову освіту і дійсно працювати в аптеці. В особистому кабінеті вказуйте свої дані: прізвище, ім'я по батькові, телефон, місце роботи, адресу проживання і адресу нової пошти. Для накопичування заохочувальних балів ви повинні щотижня ознайомитися з презентаціями, статтями та інструкціями. На головній сторінці розміщений навчальний матеріал про тридцять два продукти компанії Ananta Medicare. За перегляд однієї презентації ви отримуєте три бали, максимум дев'ять балів на тиждень. За ознайомлення з однією статтею два бали, тобто всього шість балів на тиждень. За інструкцію один бал, відповідно три бали на тиждень. Також щотижня в розділі «Освітня програма» учаснику пропонується оновлений тест. Незалежно від кінцевого результату тесту ви отримуєте два бали. Всього представлено десять тестів. За кожну правильну відповідь ви отримуєте два бали, за неправильну – нуль балів. На проходження тесту надається десять хвилин. Після впевненості у правильності виконання завдань ви можете натиснути «Тест завершено». Після закриття тижневого тестування та оновлення тесту учасник може переглянути попередні тести з правильними відповідями у розділі «Архів тестів». Він знаходиться тут вище. Ось за різний період розміщені тести. Повертаємося до розділу «Освітня програма». Тут відображені всі бали і загальний баланс. За щотижневу активність в освітній програмі вам надається п'ять балів. За щотижневу участь протягом кварталу також п'ять балів. За реєстрацію і доступ до особистого кабінету ви отримуєте ще п'ять балів. Святкові десять балів надаються учасникам, що вказали дату народження в особистій інформації. Також кожного тижня оновлюються завдання в практичній частині освітньої програми. Детальні умови вказані в розділі. Після виконання треба надати фото вашого чеку. За це чітке завдання можете отримати максимально п'ятнадцять балів. На сайті ви можете брати участь у конкурсі місяця. Є три номінації: креативність, глядацькі симпатії та оперативність і можливість виграти один з дев'яти призів у цих номінаціях.
Нижче розміщені роботи учасників, ви можете голосувати за ці роботи, які сподобалися, і таким чином допомогти виграти приз за глядацькі симпатії. Маєте можливість отримувати додаткові бали за участь у конкурсах на сторінці Provisor Club в Інстаграмі, а ще різні заохочувальні призи. Тож долучайтесь до спільноти спеціалістів і приймайте участь у різних активностях.